Попри те, що певний інформаційний фон, особливо українськомовний, створює нам ілюзію «все, Росія победила, вона молодець», я схиляюся до того, що ми повинні все-таки озвучувати думку з приводу того, що Україна є передовою державою, і ця думка звучить в англомовних інтерв'ю. Я просто не встигаю це все нарізати. На тижні обов'язково зроблю випуск про Америчку вам і наріжу декілька дискусій з приводу того, що Америка набагато відсталіша за Україну, і це визнають, і визнають дуже активно, постійно, і взагалі дедалі частіше звучить фраза, що Путіну треба було б уже погоджуватися, а так він не погодився на всі умови, ну все, він все просрав. В нашому ж просторі я взагалі не бачу навіть прикладів таких дискусій, навіть прикладів відлуння якихось новин, які можуть так трошечки втримати баланс в голові від того, що все пропало. І я бачу тільки те, як Росія наступає, Путін молодець, Путін победив, то що, то що, то що. І жодного питання ні про програш, ні про економічну ситуацію, ні про те, що насправді ця, як її, господи, синдром, хотіла сказати, не синдром, стратегія Штатів – це насправді не стільки погроза Штатів є, скільки, ну, благання про допомогу, типу, альо, альо, Європа, ну, очухайся, очухайся, нам потрібна допомога, нам потрібна гамірна сорочка, альо, Європа. Ну, в Європі хтось очухується, хтось ні, але коли я заходжу в українськомовний простір інтернету, то там абсолютно все пропальщина. І я не можу вам це пояснити дуже швидко, без якихось, ну, мені треба сісти підготувати, я вам підготую цей етер, він обов'язково вийде на цьому тижні, щоб трошечки все пропальство ваше прибрати. Але питання в тому, що я завжди, коли працювала активніше в журналістиці, я дуже активно аналізувала те, що пишуть взагалі у світі. І я завжди дивувалася, як дуже виграшні для нас новини, дуже виграшні для нас якісь явища взагалі не підсвічували в українському просторі. І для мене це практика, яку я спостерігаю останні там 15 років насправді. Тому що коли ти сидиш і працюєш там з англомовними ресурсами там, і досліджуєш навіть не англомовні, а якісь інші через Google-перекладач, тому що можливості є, і ти бачиш якийсь зліпок реальності і важливі події, які відбуваються, а в українському просторі їх немає, тому що у нас дотепер Google Translate з рускоязичних джерел, то це дуже сумно. І це теж докладається до всього цього процесу, того, що в соцмережах Росія бушує зі своєю батнею, а медійка працює дуже погано, бо вона підсвічує все погане, бо людям страшно, боляче, і вони вчепилися в цю емоцію, і їм цю емоцію просто згодовують, згодовують, тому що розуміють, що на інші новини просто люди не прийдуть, то що їх так теліпати і ковбасити не буде. Ну і от медійка так працює.
Тим не менш, ви знаєте, от я подивилася випуск ТСН новини, теж хотіла їх проаналізувати, потім вирішила, що аналізувати не буду. Я вам просто покажу заголовок, значить, головні новини тижня. Куди зник хрін? Не, ну, Андрея Борисовича, конечно, еще так ніхто не називав. Чи, може, чийсь хрін, чий хрін зник. Але, щоб ви зрозуміли, ну, ТСН тиждень, він зазвичай це хронометраж 1 година. Знаєте, скільки сюжет про хрін триває в цьому ТСН тижні? Це ТСН тиждень, це найвизначніші події в Україні, які сталися протягом тижня. Знаєте, скільки хрін зайняв у цих 60 хвилинах? Подумайте, напишіть свою версію, а я вам поки що відео покажу.
Він може довести до сліз кожного.
Доморощений, невідомо якого сорту.
Україна замінить власний хрін імпортним.
Гігантська хрінотерка.
З одного гектара можна заробляти до 10 тисяч доларів на цій культурі.
Хрін набагато вигідніший за Міндіча, наприклад. Він заробляє гроші, а не витрачає, не розкрадає їх. Отже, ТСН зробило ТСН тиждень про найвизначніші події тижня для українців. Це телемарафон, на секундочку, я нагадую. Із 60 хвилин 15 було про те, куди подівся хрін. От скажіть мені, будь ласка, що це за рівень журналістики? Я реально сьогодні не мала часу зробити оцей зліпок. Я вам обіцяю, що цей зліпок реальності теж буде. Ви послухаєте різні інтерв'ю, різні заяви. Я щось так трошечки позбираю, щоб ви подивилися на одну реальність, яка є в світі. А в іншій реальності у нас 15 хвилин про те, що в Україні немає хрону. І все, капець, куди подівся хрін? І ти такий: вау, ну це просто класна робота з психікою українців, які зараз знаходяться у питанні абсолютного розпачу з приводу графіків, з приводу того, як їх роздрочують соцмережі, з приводу того, як медійка, в принципі, працює з їхніми запитами, бо вона з ними не працює, вона 15 хвилин їм розповідає про хрон, про хрін, про хрін. Де хрін? Да я бачу, ну он хрін у вас, болт. Може, це не хрін, може, болт в новинах за тиждень, найголовніших. 15 хвилин про хрін. У нас більше важливіших новин не буває. Це іміджевий сюжет. Це взагалі, це знаєте, це сюжет із серії «Село і люди» була така передача. І там розповідали про сільське господарство і про наші здобутки, і як там росте кукурудза, і щось таке. Оце от із цієї серії. Ні, це важливо, важливо людям знати, важливо показувати, підтримувати українського виробника хрону, там, підтримувати національного виробника важливо, але 15 хвилин у випуску ТСН тиждень із 60?
Я что-то не понимаю. Я от реально не понимаю. Так от, це до того, який вам створюють, взагалі, яке вам створюють тло реальності, в якій ви живете. Залежно від того, що ви читаєте, що ви дивитеся, де ви дивитеся, де ви берете інформацію.